Всім доброго дня, продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді», тож переходимо до коментарів та запитань. Так, перше. Добрий день, Білогородська 134А, перший під'їзд. Лишав заявку з приводу ліфту. Глючить датчик ваги в кабіні і ліфт залишається на поверсі, якщо повільно прибирати вагу з кабіни. На жаль, проблема не технічна з станом ліфта, проблема не з датчиками, проблема в занизькій напрузі, яку ми отримуємо від ДТЕКа. Через це таким чином некоректно працює обладнання, некоректно працює ліфт. Тому, на превеликий жаль, ми не в змозі підвищити цей струм, підвищити напругу для того, щоб ліфт працював коректніше. Будемо пропрацьовувати з ДТЕКом. З понеділка до них звернемось письмово з проханням максимально, скажімо так, зі свого боку вплинути на цю ситуацію. Тому як тільки вирішиться питання по ДТЕКу, ваш ліфт коректно запрацює далі. Наступне. А коли знову буде їздити автобус номер 5? Ми не маємо відношення до автотранспортного підприємства, відповідно до автобусів, радимо звернутися напряму до них або ж звернутися до органу місцевого самоврядування, отримати відповідь з цього питання. Далі. Поясніть, будь ласка, навіщо вмикається вуличне освітлення о 16 годині? Ще майже до 17 години добре видно. Особливо це незрозуміло, коли на вулиці вмикається, а в будинках вимикається. Ну, ми маємо чітке доручення з приводу годин роботи вуличного освітлення, з якої години по яку воно повинно працювати. Це раз. По-друге, наскільки мені відомо, таке рішення було прийнято через те, що школярі повертаються з другої зміни приблизно в цей час. І, на превеликий жаль, не завжди, в залежності від погоди, о 16 годині ще досить видно і безпечно пересуватися по вулицям, особливо дітям. Тому маємо чітке доручення з чітко визначеним, скажімо так, таймінгом, з якої по яку годину має працювати вуличне освітлення. Ну і з приводу друга частина вашого запитання, що це незрозуміло, коли в будинках вимикається освітлення, ми не впливаємо на те, по якому графіку вимикається освітлення в будинках. Це питання до ДТЕКа. Далі мали такий коментар. Залишилося навчити диспетчера спілкуватися з людьми. Ще раз всім нагадую, всі розмови телефонні з диспетчером записуються. Якщо у вас є скарги на коректність спілкування, на манеру спілкування, будь-що пов'язане саме з спілкуванням з диспетчером, на початку відео є мій номер телефона, можете набирати мене. Мені достатньо буде від вас просто дізнатись номер телефону, з якого ви телефонували диспетчеру і в який це день було. І у нас є технічна змога підняти по кожному окремо взятому номеру телефона будь-яку розмову за останніх 90 днів. Тому звертайтесь, будемо реагувати і Це не є проблемою. Тому, якщо є такі факти, будь ласка, повідомте, розберемося і приймемо відповідні міри. І останній коментар. На Зозулі забули ліхтарі вимкнути. На всіх прилеглих є, а там, де багато людей ходить, нема. Ну, з приводу вуличного освітлення в цілому. Наразі є рішення, на превеликий жаль, щодо економії електричної енергії, тому вуличне освітлення залишиться виключно на центральних вулицях. Тобто це Білогородська, Незалежності, Молодіжна, Шевченка і так далі. Тобто, на жаль, по величезній кількості другорядних вулиць вуличне освітлення наразі проводяться роботи по вимкненню його. Тому, на жаль, ситуація така. Тому ваша заявка наразі не актуальна. Тож, як відновиться повністю робота вуличного освітлення, будь ласка, залишайте ваші заявки і будемо коригувати, реагувати на всі заявки та побажання. Тож, всім дякую, до зустрічі в наступну п'ятницю.